Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітали особливі герої – курчатко та пасхальний кролик. Вони посварились, сперечаючись, хто з них головніший на Великдень. Допоможемо їм помиритися та дізнаємось, хто з них і чому став символом свята. В Україні символом Пасхи є курча, адже з яйця народжується нове життя, а яйце – головний символ свята. У багатьох країнах Європи символом Великодня став кролик, бо він швидкий, милий і вважається, що саме він приносить діткам солодощі і яєчка. Ось такі вони символи Великодня. І зайчик, і курча тепер зрозуміли і стали справжніми друзями та підготували для нас великодні ігри-забави. І перше завдання приготувало курчатко. Оберіть колір цифри, який відповідає кількості яєчок у кошику. Червоний. А як називається цифра? 3. А тут фіолетовий, а цифра 5. А тут скільки яєчок? 8. А колір цифри жовтий. Вірно. Наступна гра від пасхального кролика. Кролик хоче перевірити вашу увагу і для цього сховав яєчка у саду. Давайте їх знайдемо. Де сховалось яєчко? Під лавкою. А тепер на дереві. А тут за кущиком. А на цій картинці під деревом. А тут на лавці. Ось скільки великодніх яєчок ми знайшли. Зголодніли наші великодні друзі. Давайте їх погодуємо і порівняємо, хто скільки чого з'їсть. Скільки зернят кукурудзи у курчатка? 3. А скільки морквин у кролика?
4. Який знак ми поставимо між цими цифрами? Менше. Адже 3 менше, ніж 4. Скільки зернят пшениці у курчатка? 6. А скільки капустин у кролика? 5. Який знак ми поставимо? Більше. Адже 6 більше за 5. Скільки колосків проса у курчати? 7. А скільки яблук у кролика? Теж 7. Який знак ми поставимо між цими цифрами? Знак рівності, адже 7 дорівнює 7. До наших великодніх друзів завітали мишки. Вони хочуть нас навчити пекти паски. Це особливий хліб, який спеціально випікають до Великодня. Малята, приготуйтесь до руханки.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко.
А в подяку за чудову руханку і за те, що мишки навчили нас пекти пасочки, кролик і курчатко приготували великодні кошики для мишенят. Нам залишилось визначити, в кого який кошик, вирішивши приклади. Для мишки з якою цифрою ось цей кошик?
Для мишки з цифрою 3. А ось цей для мишки з цифрою 5. Мишенята залишились задоволені і побігли в свої нірки, а ми з вами продовжуємо. Грався зайчик на галявині і переплутав яєчка. Назвіть, які цифри переплутали свій порядок. 2 та 3. Наступна галявина. Які цифри переплутали свій порядок? 4 та 5. І тут будьте уважні. 6 та 7. Ось так правильно. І останню гру підготувало курчатко. Назвіть зайву смужку. Верхня, нижня чи та, що посередині? Тут зайва нижня смужка. Наступний слайд, будьте уважні. Яка смужка тут зайва? Верх. Продовжуємо. Зайва смужка та, що посередині. А на цьому слайді середня смужка зайва. Ну що ж, молодці, з усіма завданнями впорались і сподіваюсь, що ви так само, як і курчатко з кроликом, готуєтесь до Великодня. Світлого вам свята і до побачення!